Добрий день, дорогі земляки. Доповідаю за роботу останнього тижня. Що стосується освіти, все йде в плановому режимі. На жаль, онлайн навчання. Продовжуємо займатися поточними ремонтами, а також реконструкцією наших укриттів для безпеки дітей. Затвердили на сесії кошторис на укриття однієї з шкіл нашої громади. Сума значна, більше 30 мільйонів. За що я вдячний начальнику обласної військової адміністрації Олегу Синегубову. Робимо наше місто безпечнішим. Медицина. Продовжуємо працювати по питанням реконструкції, поточних ремонтів. Упор робимо на старостинські округи, продовжуємо ремонти у Краснопавлівці, де буде створений адміністративно-соціальний центр, який дасть змогу надавати послуги в більш комфортніших умовах. Наше комунальне некомерційне підприємство «Територіальне медичне об'єднання» затверджено кластерною лікарнею, війшло в Харківський госпітальний округ. Це дасть можливість нам збільшити пакет надання послуг. Нагадую, у нас зараз 19 пакетів Національної служби охорони здоров'я, що дає можливість значно покращити обслуговування хворих. Продовжуємо займатися пакетом, а також проєктно-технічною документацією на реконструкцію одного з приміщень під реабілітацію населення, що дасть можливість післяопераційний період, а також після лікування реабілітуватися їм в більш комфортних умовах. Житлово-комунальне господарство. Продовжуємо поточні ремонти наших доріг, приділяємо увагу внутріквартальним мережам, а також місцям для стоянки автомобілів. По постачанню води складна ситуація, але Харківводоканал працює в цьому напрямку. Затвердили кошторис на будівництво нового водопроводу, що дасть можливість значно зменшити втрати води. Також працюємо по питанню реконструкції і ремонту водопроводу на вулиці Свободи. Залучаємо туди іноземних фахівців. Вдячний депутатам міської ради за підтримку. Значні суми направлені на житлово-комунальне господарство. Зараз працюємо по договору лонгації наших боргів в частині невозврата різниці в тарифах. Тарифи не піднімаємо, працюємо по старим. Вдячний уряду Німеччини, а також платформі City for Cities за виділений на нашу громаду сміттєвоз, а також дякую фермеру Кущенко Миколі і депутату обласної ради за надану матеріальну допомогу по логістиці і доставку цієї машини в нашу громаду. Провели перемовини з Австралією, вдячній громаді Едвард Ріве, визначили напрямки поки що у питаннях заключення договорів про співпрацю по напрямку культури. Будемо надіятись на те, що перемога буде не за горами, і продовжимо нашу співпрацю вже в економічному плані. В суботу відзначили День фізичної культури та спорту, провели кубок пам'ять Віталія Харченка, міні-футбол, визначились по напрямкам. Продовження цього турніру на подальше в честь загиблих наших вчителів, тренерів, ті, які віддали своє життя за нашу державу. На запрошення міського голови міста Ізюм відвідав громаду, привітав їх з річницею визволення. Безумовно, все буде відбудовано. Наближається річниця міста Лозова. Хотів би всім подякувати нашим соціальним партнерам, спонсорам, а також населенню за те, що вони місто роблять гарнішим, привабливішим і красивим. Наші Збройні сили йдуть в наступ, відстоюють кожен клаптик нашої рідної української землі, відвоюють населені пункти. Ми впевнені в тому, що ми переможемо. Лозова – це Україна. Слава Україні!